Лазня в обмін на сина. Батькові загиблого російського танкіста з Татарстану Даміра Ісламова збудували новеньку лазню. Так російська влада вирішила віддячити родині окупанта. Як пишуть пропагандистські ЗМІ, роботу провели за кошти з бюджету Татарстану. В результаті полагодили паркан, бруківку біля житла, відремонтували будинок і, головне, збудували лазню. 25-річного окупанта Даміра Ісламова на Росії вважають героєм. Мовляв, цитую: «Під час бою танк Даміра підпалили коктейлем Молотова. Втім, окупант все одно вступив у нерівний бій із 5 танками Збройних сил України. 4 з них вдалося знищити, проте бойову машину Іслама, мовляв, все ж підбили. Екіпаж загинув. Ремонт будинку і лазню випросила сестра окупанта, бодай щось за героїчний подвиг брата. В інтерв'ю російським ЗМІ родина загарбника неабияк дякувала за турботу влади. Зазначу, що Ісламов закінчив танкове училище. Вдертись у чужу країну, катувати, вбивати, гвалтувати він їхав свідомо. Єдине, що помародерити як слід окупант не встиг, оскільки українські воїни ліквідували Дамірчика ще на другому тижні повномасштабного вторгнення. Додам, що за даними Генштабу, з дня повномасштабного вторгнення Збройним силам України вдалося знищити вже понад 90 тисяч окупантів.